Продовжуємо розпаковку, дівчата. Що тут, я не знаю. Зараз будемо дивитись з вами разом. Так запакували, щоб я не відкрила. Все, краса, є. Подивимося з вами, що ми отримали зараз. Що ми отримали? Вау! Це брюки, а я до брюк не готувалась. Ладно, дивіться, яка краса. Котики.
Це лосіни.
Розміри. А лосіни? Розміри 54, 56, 58, 60, девочки, Айсель. Фабрика. Ну, на бірках тут 50, 52, 54, 56. Наступні. Це все лосіни, да? Ой, які класні дівчата. Які класні лосіни. Також 54, 56, 50, 52, 54, 56. Дивіться, яка краса. Вау. Це просто неймовірно. Це такі лосінчики, дівчатки. Просто цікава, гарна моделька. Наступні розміри 60 до 66 є. Також якісь, вони всі різні, дівчатки, всі різні, всі цікаві. Лосінчики. Ось такі полосочки по боках. Ці йдуть 54, 56, 58. Ну, наверное, бірочка неправильно, но це батальна серія, будемо казати 48, 50, 52, 54. Оці вже йдуть, оці великі, ці йдуть 54, 56, 58, 60. Оці, що я вам показала, да? Є, наверное, 54, 56, 58, 60. Це вони як брючки, лосіни брючки. О, тут іде, ми замовили вам трошечки велюра, тому що я знаю, ви питаєте, 64. Девочки, тут супер батал, супер батал плюс, плюс, плюс. От дивіться, в мене розмір написаний 60, 66, на 66 розмір є. Ось такі лампасики по боках. Ось. І я бачу 64 плюс 6 до 70 розміру є вони. Велюр. Ось такі гарненькі на манжетику. Також це я тримаю 60 розмір. Ось такі.
Також, мабуть, є 54, 56, 58, 60. Просто не всі. Ось така полоска. Розмір 50, 62 тримаю, дівчата, є розміри. Ось така полосочка з бусинами. Це яка краса, штанці такі. Так, о, які гарні також є. Це такі самі. Такі самі, так? Так. З бусинками. Так, дівчатки. Думаю, що це ще ось листовочка, що це вони нам запропонували. 66 розмір. А, ось такі, 66-й. Ну, я думаю, що є 58, 60, 62, 64, 66, дівчата. Кишенька на штанінки. Вау! Цікава моделька, Айсель. 66 розмір, дівчата. Так, а це ж які ми? Це полоска посередині. На лівій ножці 56, 58, 60, 62, 64. Ось такі. Це все йде така віскоза, трикотажик, дівчатка, що ви любите. Ладно, підряд буду показувати. Дивіться, яка краса. Футболочки. 56, 58, 60. Це спинка ось. Ми таку теж також брали. Великі розміри, дівчата. Буся, боже, подивіться, яка краса. Це все камінчики такі. Тоже все бусинки. Котики. Котики. <laughs> Думала, це куртки, а нам поклали ще. Вау. Так, розмір. Розмір 64. Значить, тут розміри іде 50, 60, 62, 64 і 66. Зима, єврозима, дівчатки. Дивіться, апушечка натуральна. Вау, яка класна, така плотненька, гарна якість верха. Це яка краса. Так, розмір 54. Значить, тут 56, 58, 60. 56, 58, 60. Єврозима, дівчатки. Дивіться, яка краса. Вау. А, це в нас такого плану були, тільки трішечки інші, великі були супербатали. Це клас. Зима, дівчатки, то полупальто.
Вау! О, яка наступна. В цьому році ми взяли червоні. Дивіться. Просто, просто краса. За пушечкою. Які розміри? 66, значить 58, 60, 62, 64, 66. Так. Девочки, пальто, єврозима. 58, 60, 62, 64, 66. Шикарне пальто. До 66 розміру. Шикарне, девочки. Біленькі. У нас всі завжди питають білий колір, біле пальто, білі курточки. Боже, який колір, який гарний колір. Це просто краса, дівчатки. 58, 60, 62, 64. Це як полупальто. Вони до коліна, прям до коліна. Яка краса, дівчатки, прелесть. Така вообще такі гарні кольори. Ще такого ні в кого не було. Прелесть. Айсель, все, Айсель. Які цікаві модельки. А це що? Девочки, куртки 58, 60, 62, 60, полупальто, 64 до колін. Вау, яка класна. Дивіться, капюшончик, єврозима. Це все єврозима, дівчата. Ще ось така. Дівчата, все, все будемо отримувати, все підписуйтесь на нас. Будь ласка, все буду вам показувати дуже цікаві, класні модельки.